Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, березень для водоліїв. Що він вам цікавого принесе? Як він з вами відіграється і що чекає вас у майбутньому? Все це ми подивимося просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати якийсь дуже приємний коментар. І, звичайно, це і буде вашою вдячністю. Отже, давайте дивитися просто зараз, що чекає наших водоліїв. І на перше, що ми завжди, як завжди, дивимося, це карта Сигніфікатор, яка уособлює наш з вами місяць. Що ж, водолії, вам таке цікаве? Воно. Вау! Туз жезлів. Це неймовірно класна карта, це вам просто подарують чарівну паличку. Ви розумієте? Магічну чарівну паличку, якою ви зможете зробити все, що ви захочете. Ну, нарешті, нарешті я можу вас поздоровити, тому що у водоліїв ці два місяці попередні були, звісно, не кращим. Звичайно, хотілося б мені сказати про те, що дуже багато іде змін, з якими ви будете дуже гарно справлятися. Ніяких таких глобально негативних проблем я не бачу пов'язані з цією картою. Будь-які проблеми ви будете, як то кажуть, відбивати биткою, і е, все непотрібне з вашого життя також буде йти. Давайте дивитися на загальний гороскоп, що він приготував для вас. Дивимося, дивимося, дивимося. Загальний гороскопчик. Ну, одразу ж, одразу ж вам випадають неймовірні класні карти фінансові. А, єдине, що буде, ось карта коханця випала, вона символізує вибір. Вона символізує дуже важливий вибір, який ви зробите обов'язково в березні. Тобто щось вас таке цікаве чекає, яке буде давати оце відчуття вибору. А, і вам потрібно однозначно буде в цьому місяці цей вибір зробити. Я знаю, що ви знаєте, про що я говорю. І все ж таки треба, а, і це якщо це в стосунках поставити крапки, якщо це в роботі все ж таки звільнитися або продовжувати далі, або змінювати. Е, якісь, може, ситуації життєві, їх дуже багато. Дуже бачу, що трошечки ви засиділися в зоні комфорту, доля вас трохи підштовхне, тому що, бачите, ось прямо тут так і кажеться, що ось дев'яточка кубків, ви сидите в зоні комфорту, і тут е, на саме карта е, дурня, обнулення, повне обнулення енергетичне, яке у вас відбудеться, тому в цілому я можу вам сказати, що е, щось нове, яскраве прибуде. До речі, стане явним е, Якесь дуже важливе для вас питання, яке ви дуже давно хотіли прояснити для себе, і ви дізнаєтеся відповідь на своє оце запитання. Тобто буде чітка відповідь з приводу цього. А, також я бачу зараз а, дуже цікаву карту. Це у нас туз Пентаклів, вона символізує а, неймовірні класні починання і вона символізує удачу. Ну, вам дуже повезло, я вам скажу, бо по секрету ем, попередні знаки зодіаку, яких я роздивлявся, вони е, трошечки в них не все так добре, як у вас. Тому у вас е, класний вібраційний фон. І, до, до речі, якщо ви хотіли їхати жити за кордон, або працювати за кордон, або просто хотіли поїхати відпочити, вам на це я даю дозвіл, тому що це буде дуже гарною ідеєю і, в принципі, дуже гарним, гарною розрядкою взагалі. Дивіться, дуже звертаюся зараз до тих е, водоліїв, які мають стосунки з дітьми, яких є дітки. Е, вам не вистачає зараз з ними, е, з, з ними в стосунках. Будьте дуже уважні, дітки дуже потребують вашої уваги. Е, і е, пропрацюйте, деякі з вас, пропрацюйте, будь ласка, з ваші стосунки. Я бачу, що негатив, який накопичився на вашій енергетиці, ви дуже вправно віддаєте своїм дітям. Це неправильна історія. Ваші всі подразнення, всі оці негатив, ви все це зриваєтесь на ваших дітках. Будь ласка, я вас дуже прошу, цього треба, не треба ні в якому випадку робити. Намагайтеся максимально контролювати свої емоційні потоки, і я впевнений, що у вас налагодиться все, але вам потрібно пропрацьовувати стосунки зі своїми дітками, навіть якщо вони дорослі, навіть якщо вони дуже дорослі. Пам'ятайте, що ваше проявлення в правильному руслі, воно дуже е, добре для, для вашого майбутнього. І е, далі я, я буду казати інформацію про тих людей, у яких є дітки, але е, які дорослі є діти. Е, треба, не треба дуже сильно на них давити і нав'язувати свою любов, навпаки. Тобто у вас, знаєте, з крайності в крайність. Ви дуже любите контролювати. Пам'ятайте, що дорослі діти вже дорослі, і вам, як, як би не хотілося, а доведеться все ж таки з ними спілкуватися як з дорослими. Як би ви не хотіли їх там морально так вже там зачинити, сказати, що я хочу отак спілкуватися чи так спілкуватися. Давайте все ж таки ми будемо з вами спілкуватися правильно з нашими дітками і розуміти, де у нас дорослі дітки, які самі можуть вже вирішувати своє життя, де все ж таки у нас ще молоді. Ем, далі, дуже уважно зверніть увагу на стосунки. Дуже багато хто розійдеться в цьому місяці, і е, чи дуже багато хто морально скажімо так, треба буде попрацювати з вашим минулим. Якщо ви самотні, чи якщо ви в стосунках, це не має абсолютно значення, бо е, цей місяць такий показує не в дуже гарному емоційному стані, я маю на увазі ваш, е, ваші стосунки. Якщо ви намагаєтесь знайти нові стосунки, то навіть якщо це буде е, якесь знайомство нове, то воно не призведе до якихось таких правильно глобальних речей. Тому, якщо ви просто хочете просто порозважатися, розважайтеся, але пам'ятайте, що саме ці стосунки, які будуть у вас в березні, вони не призведуть до якогось такого глобально позитивного і довгого е, е, майбутнього. Далі ми бачимо, що дуже серйозні зміни в стосунках, якщо у вас все було добре, Всесвіт буде вас, такий буде іспит буде для вас. Всесвіт буде вас випробовувати на різні речі. Тому я вас дуже прошу, дуже благаю, не ведіться на провокації Всесвіту, вам дуже буде хотітися розібратися, щось там довести. Будь ласка, не треба цього робити. Ви максимально повинні зараз попрацювати з собою, зі своїм внутрішнім я, і це буде найкращим для вас подарунком самі собі. Ось з кар'єрою мені, чесно, подобається набагато більше. Набагато більше, набагато краще, набагато цікавіше. Звичайно, для, для вас дуже важлива кар'єра, але все ж таки родина на вас на першому місці. Бо є такі, знаєте, знаки зодіаку, в яких кар'єра на першому місці, і в цьому, ну, нема нічого поганого для вас. Дуже класні карти випадають король і королева пентаклів із п'яти карт. Тобто це дуже гарна історія, що, що чоловіки, що жінки будуть реалізовуватися в березні дуже добре. Знову ж таки, повертаємося ми до першої нашої карти, яка у нас була сигніфікатором, це у нас був туз жезлів. Він якраз і говорив про новий початок, про те, що будь-які проблеми, які у вас будуть, а вони, на жаль, будуть як і в сімейних стосунках, так і все ж таки в роботі, бо в, в, на місце там, де карма, випадає от така у нас карта шестірка мечів. Вона випадає, натякаючи на те, що багато хто з вас змінить роботу, багато хто з вас почне думати про зміну роботи, чи, знаєте, так вимушено піде з роботи, тому що там попросять, наприклад. Тобто дуже багато змін. Або ви вже переросли ту роботу, в якій ви зараз працюєте, і ви ніяк не можете оце е, затриматися там, е, точніше, вибачте, ніяк не можете відпустити цю роботу і е, намагаєтесь триматися там.
Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, сфокусуйте свою увагу на змінах і прийміть ці зміни як щось те, що повинно бути в вашому житті. Також наостанок хотілося б мені зауважити, що вам потрібно дуже бути обережними зі своїми ідеями, які ви реалізовуєте в своєму бізнесі чи в своєму, на своєму робочому місці. Тому що ваші ідеї прослуховуються і ваші ідеї можуть використовуватися як, ну, там, людина послухає, чи ви можете розказати людині, бо ви така людина, що може поділитися з близькою, здається вам, другом чи подругою. Тому в цей період, а точніше на березень місяць, намагайтеся всі ваші плани тримати, як то кажуть, на замку. Нікому нічого не розповідати. І якщо ви там, наприклад, хочете переїхати кудись, чи хочете змінити роботу, чи е, придумали якийсь новий вид заробітку для себе, намагайтеся тихенько займатися своєю справою. Коли прийде час, люди все одно побачать, чим ви займаєтесь. Але для цього максимально, до цього, точніше, максимально себе стримуємо і нічого нікому не розповідаємо. Домовились? Дуже цікава карта вибору коханці посередині випадає. Про що це говорить? В першу чергу би мені хотілося звернутися до тих, хто зараз сумнівається, чи робити операцію, чи не робити. Ви в будь-якому випадку її зробите. Послухайте мене дуже уважно. Ви в будь-якому випадку її зробите. Але питання залежить лише від того, як ем, потім ваш організм буде відновлюватися. Ви можете затягнути ще на десять років, але потім організм буде відновлюватися дуже важко. Тому моя вам велика рекомендація. Все ж таки зробіть крок. Я не лікар, звичайно, я не можу вам радити подібних речей, але якщо ви сумнівалися, чи робити, чи не робити, я б на вашому місці вже зробив би і не сумнівався. Далі рухаємося. Хочу звернути увагу на те, що можуть бути якісь хронічні захворювання невеликого формату, але в цілому, ви знаєте, я вам скажу, що дуже уважно звертайте на алкоголь. Алкоголь для, в березні майже заборонений для вас. Чому? Тому що можна зайти так в неправильну вібрацію енергетичну, і тут він в таких в кармічних таких позиціях стоїть цей алкоголь. Я не рекомендую вам взагалі, навіть якщо буде якесь свято, вживати дуже багато зараз алкоголю. Я рекомендую вам все ж таки трошечки цю історію, ну, якось призакри... призачинити. Домовились? Але в цілому я можу сказати, що здоров'я буде дуже класне. Контролювати треба, звичайно, емоційний ваш стан, і у вас абсолютно все вийде, як ви хочете. І також я б звернув увагу на ваші думки. Бо якщо ми говоримо про здоров'я, це в першу чергу ваші думки, позитивні думки, які повинні обов'язково бути. Тож медитація і гарна афірмація, проговорена вголос, дасть вам змогу протриматися і е, захистить від будь-якого негативу. Ну що, на цьому все. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І, друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватися на мене. Не забувайте ставити лайки, писати якісь дуже гарні коментарі. Ну, а я з вами прощаюся і бажаю вам гарного, неймовірного дня.